Всім привіт із сонячної Італії. Після дощу так гарно зранку, свіжо. А потім сонце вийде і так буде волого-волого, аж відчуваю. Гортензія ще цвіте. Трошки вицвіла на сонечку, але є. У мене є полуниця. Так, оце лимон. Може, коли-небудь буде пару лимонів. Так, Шанель уже побігла. Так, це наполітани поїхали, здрасте. За єдиною машиною, за якою бігає Шанель, це оця, тому що там вони возять собак, які знаходять тартуфи. Тартуфи, гриби тартуфи. Я весь час забуваю, як то українською ті тартуфи. Дивіться, я що казала? Ти її поливаєш, і вона ще росте, і ще й не встигаєш збирати. Манюсінька, але така гарненька. О, клас. Та, що на грядці, все одно ти її там поливаєш, щоб вона не вмерла, та клубніка, полуниця. Але не так ось. Що таке, котики? Що таке? Отак от. Бачите, не встигла. З Марією обратно. Слимаки тут у нас. Трошки слимакам, трішки нам. Що там таке? Оса вкусила. Оса вкусила, да? Я надіюсь, вона тебе не вкусила. Опухнеш? Мене як оса кусає, це взагалі, це опухає, це чешеться. Я взагалі рахую, що всі люди мають алергію на осиний укус. Як виявилось, Алла каже, що там тільки запече і все, і нічого не пухне. У мене останній раз мене вкусила оса, такі є оси чорні, длінні, худі. А вкусила, то у мене тиждень рука була повністю опухла, вкусила за палець. Тиждень не могла вночі спати. Це було в Італії, ніяких я ніколи не вживала противоалергічних.
І не догадувалася, що проти укуса оси імунітет не виробляється. Навпаки, з кожним разом все хуже. Як цікаво. З клубніки <laughs> виросла клубніка. Вирос кущ. О, як цікаво. Так, тут у нас квіти день-ніч. Чорнобривці, здавалось би, ну нема. Все, закончились. Ні, десь один якийсь посіяти. О, і тут теж є. Я в шоці. Розумієте? Природа, красота. Тихенько, ніхто дрова ніякі не пиляє, трактором не гуде. Рози цвітуть. Ви знаєте, <clears throat> коли в горах дощ, і це вечір, ніч, ну наче кінець світу, їй Богу. А потім ранок приходить і світанок новий. Полином так пахне, це залишився ще. Полином так пахне, вранці вийшла. Ніколи не думала, що я буду ловити запах полина, що це мені так якось буде щось до душі. Ну так, старіємо, старіємо. Ялинки. Іду в город. Чого я сама туди должна йти? Я вас з собою візьму. Не сідаю на стульчик пити каву, заодно йду, туди миску несу, все. Тому що зараз як сяду, то вже не встану. Залипну або сюди, або в книжку залипну. Покажу, що виросло, вже й квасоля знову наросла. Все понаростало. Мене питали на рахунок розсади. Дивіться, буряк посіяли самі, але в серпні місяці в Італії продається розсада буряка. І от що-що, а вони дуже вміють вирощувати розсаду. Вони продають її в окремих стаканчиках. Недорого взагалі, недорого. І завжди та розсада дуже-дуже хороша. Тут, де буряк густенький, я його проріжу і з'їм, якщо ніхто листя ще те не поїсть. Пересаджувати не буду. Салат оцей отако сійнули, це ми сійнули самі. І дуже Вдале насіння. Ще 2 місяців разом з вами собирали, і в мене там ще два кулька є. І оце ви що думаєте? Оце чуть-чуть, а це кулька два буде з нього. Але і такий самий салат теж продається в розсаді, вирощую його у ванні. Він чистенький, гарненький росте. Якщо окремо посадити, то купуємо. Потім помідори мої свекри самі сіють. От подобається їм збирати насіння і сіяти. Але ж, ну так, воно ж ото краще із купленого насіння, воно ж оброблено. Але поки вони садять, ось їхні помідори в один день саджені. А це червоні високі. А це ж у мене жовті помідори. Жовті помідори, там вже вони назав'язувались. Квасолю сіємо. Квасолю, звичайно, сіємо. Вже раз я собрала, заморозила навіть. А це можна зібрати, щоб поїсти. Ой, сонях, соняхів. І воно ще один красень, два красення. Оце Марія і Руслан. <laughs> Так. Гарбузи отут понасівалися, то я їх не вириваю, щось потім там виросте. Таке, не мішаю. Рижі коти тут он вродили. Помідори. Оце так же ж прийду відео знімати, якісь жовтенькі вже знайду потім. Сказали, що жовті. Бо в минулому році перепутали насіння, не посіяли, в цьому році сказали є. Так, баклажани. Баклажани купуємо. Ці ми купили довгенькі. Його вже треба забрати і хочу запекти. Да, вже почну його такими невеликими ось забирати. Тому що потім наростуть і ми не вспіватимемо їх їсти. А роздавати я не хочу. Квасолю сіємо, огірки. Оце самі посіяли. Ледь дихають. Це купили. Тут соняхи, кукурузу солодку посадили. Просила в чоловіка, давай більше посадимо. Мені досить. Ну що ж досить, якщо вона смачна, солодка буде. І соняхи. І там кукуруза на поленду в діда. Так що таке, виноград росте. Виноград ще сорт не питали, який. Але кажуть, що вони як щось конкретне тут садять, вони беруть аналіз землі і по аналізу землі підбирають виноград. І взагалі дивляться, чи можна якийсь сад посадити, якщо це сад, якщо це щось, ну, багато. Отак як в нас там сусіди з наполітани посадили собі дерева, під якими будуть рости тартуфи. Ті дерева ростуть дуже повільно.
То вони брали аналіз землі, чи взагалі варто його там садити. Аналіз землі показав, що варто садити, вони посадили і росте. Перець теж розсада продається. Я ж кажу, в Італії розсада дуже гарна, недорога, і вони вміють її вирощувати. Я не можу, красунчики. Ну, звісно, я як казала і буду казати, в нас мало хто що вирощує, тому що в нас є безкоштовна вода, от є зверху кусок землі моєї свекрухи, і там построєний такий басейн, і звідти нам подається вода. А взагалі водою з комуни поливати невигідно, тому в нас не садять. Земля, подивіться, зілля не росте, ось, навіть дощі йдуть, не росте зілля. Ну, воно росте зимою потім. Біля Неаполя, да, там і парники, там все. Там таке все гарне. Франческо як їздить в Неаполь у відрядження, що він звідти тільки не привозить. Апельсини, лимони, баклажани. Ну, ще коханок не привіз, слава Богу. Бо й так ледь вживаємося. А ще ото коханок поназаводять, то вже все, то вже треш. То вже білу простинь бери, я не знаю. Для мене то не саме хуже, але якось так. А тут помічники круті. Лазь сюди, що ти шукаєш? Ящерок? Голодна чи що? Іди. Шанель, получиш. Це саженці з хурми, але з шоколадної хурми. Корольок. Я попросила Франка посадити. Він вже там у нас родив один раз. І оце він уже саженців насадив. А, і оливка є таке. А ось в таких пінопластових ячейках продається розсада по одному саженцю. Це, я не знаю, як вони її вирощують, але дуже хороша розсада. І отако тобі там 10 штучок треба, ще щось, вони тобі одрізали. І все, ти приніс ось додому і посадив прямо з корінчиком із земелькою. І, до речі, в пінопласті тепло і держить вологу. Розсада не висихає. Так що, якщо що, то в пінопластові ящички сіяти розсаду, буде тримати влагу і тепло. Мій перший врожай баклажанів забрала маленькими, тому що лежать на землі і тільки портиться будуть. Ми їх будемо запікати в духовці. І цей теж забрала. Да, він ще маленький, але інші наростуть. А то потім не вспіваємо їсти. Жаліємо, жаліємо, а тоді їмо. Три мої огірочка і квасолька.
Орігано. Olio di oliva. Треба їх припекти, потім ще наложимо на них помідор і моцареллу. Роблю вперше. Саме так. Ставлю в духовку десь на півгодини. Десь 40 хвилин вони в мене стояли. Перевертаю. Припеклися. Будуть смачненькі. Ну, тонші півгодини, товстіші 40 хвилин. Викладаємо наверх моцареллу, помідори, все в міру. У мене одна велика моцарелла, два помідори і парміджано. Пармезан. Орігано. Поставила ще все в духовку на 10 хвилин, але включила верх духовки. І верх духовки, як ви знаєте, дуже коварний. Помідори залишаються такі прив'яленими, не печеними, а прив'яленими. Можна взяти баклажани, закинути на 15 хвилин, потім помідори ще 15 хвилин, а потім вже посипати сиром. Але мені подобається, коли помідори такі трішки прив'ялені, не повністю. Всім смачного! Готувала вперше. Коштуємо.
А сейчас очень маленько.
Смачно. Я зазвичай по-іншому робила. Бачите, швидкий, класний рецепт і смачно. В Італії за 9 років не бачила гіркого баклажани синенькі. Для того, щоб не були гіркі, до речі, ми завжди вимочували на годину-дві, засипали соллю, а потім мили. І так уходила гіркота, це як консервуєш їх. Гіркоти тут нема. Всім смачного! Рекомендую! А печиво в іншому відео.